Усім привіт! У нас сьогодні розпаковка. У нас невеличка посилочка прийшла, і я з вами хочу поділитися, що нам прийшло. Ми замовили з чоловіком. Відкрию зразу вам таємницю. Це акумулятор і ось такий інвертор. Зараз розпакуємо і подивимося. Це ми замовляли для котла. У нас відключають світло, і ми хочемо, щоб у нас було світло в хаті. Ось так. Так, у нас тут в наборі йдуть гаєчки, шурупчики. Він так гарно дуже запакований з пінопластом. Вау, обалденно. Зараз побачимо, що це воно таке у нас.